Вибухи у низці населених пунктів українських. І я б зі столиці хотіла розпочати, адже у Києві теж пролунали вибухи. Росіяни запускали «Кинджал». Маємо інформацію від Віталія Кличка, це мер столиці. Далі цитую: «Вибухи у Києві, деталі згодом, не покидайте укриттів». Ну а вже згодом від нього з'явилася інформація про виклик медиків до Солом'янського району. Бригада уже прямує. Я нагадаю, що вранці 8 липня росіяни знову запустили по Україні ракети. Зокрема, повітряні сили попереджали і про загрозу для Києва. Кореспонденти 24 каналу повідомили про те, що було чутно вибухи в області та передмісті столиці. Працювала також протиповітряна оборона. Ну і я також ще раз додам і наголошу про те, що міський голова Києва Віталій Кличко наголосив не нехтувати сигналами повітряної тривоги, подбати про власну безпеку, перебувати в укриттях до відбою і в жодному випадку не знімати роботу протиповітряної оборони. Ось така інформація є станом на зараз. Сподіваємося, більше детальніше зі столиці дізнаємося згодом. Ну, але от щойно, от просто у цю хвилину з'явилося також повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України: Київ, перебувайте в укриттях. Тобто повітряна тривога ще триває і ракетна атака від ворога також триває. Щодо останніх повідомлень, які з'являються від повітряних сил, то ракета одна курсувала в напрямку Дніпра, також у напрямку Кривого Рогу. На Черкащині у південно-західному напрямку також помітили повітряну ціль ворога. Крилату ракету зафіксували на Житомирщині, але вона також змінила курс на Київщину, ну і також через Чернігівщину і через Сумщину, вкотре курсували ракети і летіли також на півночі Вінниччини курсом на захід. От таку інформацію маємо станом на зараз. Маємо також повідомлення за попередньою інформацією від місцевих чатів, що у Кривому Розі знову чули вибухи. Я нагадаю, що повітряні сили повідомили годину, тому що російські окупанти запустили по Україні ракети і каби. Зараз в усіх регіонах нашої країни лунає повітряна тривога. Якщо от поговорили з вами за столицю, також за Харківщину є важлива інформація. Це пуски авіабомб, тактичною авіацією, загроза застосування балістичного озброєння з півдня, ну і також загроза для Миколаївщини і Кропивницького. Ось такою є зараз офіційна інформація. Ну а карту повітряних тривог ви можете бачити зараз на екрані. І дуже, і дуже сподіваємося, що і надалі Віримо у нашу протиповітряну оборону словом. І з'явилася вже попередня інформація про те, що у Києві здійнявся дим, в Солом'янський район прямують медики. У місті чули гучні вибухи. Я нагадаю, що от в один із районів столиці прямує швидка допомога. Про це раніше повідомляв мер міста Віталій Кличко. Ну і за попередньою інформацією йдеться саме про влучання ворожих ракет у об'єкти. Ну, але ми зберігаємо інформаційну тишу і зачекаємо до офіційної інформації. Ну, але також моніторингові спільноти тим часом повідомляють про те, що на півночі дві групи крилатих ракет Х-101 зі сходу та із заходу летять безпосередньо на Київ. Тож, якщо ви зараз перебуваєте у столиці, якщо ви зараз перебуваєте в низці інших регіонів, міст і сіл, будь ласка, залишайтеся в укриттях. Це дуже і дуже важливо, бо бачимо, що ворог масово обстрілює Україну просто у цей момент. Ракети змінюють, знаєте, свою точку призначення, міняють регіони. Тож загроза станом на зараз є для усіх областей нашої країни. Чекаємо на детальнішу інформацію. Сподіваємося, що все буде добре. Ну і маємо також оперативну інформацію про те, що вибухи пролунали і у Дніпрі, але станом на зараз немає детальнішої інформації про те, чи це робота протиповітряної оборони чи ні. За інформацією моніторингових каналів, балістика також летить на Кривий Ріг через Криворізький район, повз Кривий Ріг безпосередньо. Курс зараз на північ від Кривого Рогу. Ну і також закликають Кривий Ріг, Нікопольський район Дніпропетровщини перебувати в укриттях, як і Київ, як і, от я наголошу, всі інші області. Це теж дуже і дуже важливо.